Україна – це найбільш замінована країна в світі. Ви точно чули або бачили такі заголовки. Понад 30% нашої з вами території, а це близько 150 тисяч квадратних кілометрів, потенційно небезпечні через ті предмети, які можуть містити у собі вибухівку. Уявіть собі, що це простір, що дорівнює фактично площам Бельгії, Данії і Чехії разом взятих. Або ж, наприклад, одному штату Сполучених Штатів, штат Джорджія, що в Америці. І скільки коштуватиме загалом розмінування України та хто вже допомагає очищати нашу з вами територію? Давайте розбиратися разом. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні та обґрунтовані висновки. А поки я закликаю вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте його під час перегляду, тоді більше людей побачить цей важливий контент. Ми працюємо для вас. Я також запрошую вас ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як саме ви можете доєднатися, в описі до цього відео. І окрім цього, нагадую, що я сам є донатором східного варіанту. Ваша підтримка для нас значить дуже-дуже багато. Загалом гуманітарне розмінування України – це не просто техніка, обладнання чи, звісно, гроші на реалізацію складних, дійсно небезпечних проєктів. Це врятовані життя в Україні, а згодом і відновлення світової продовольчої безпеки. Адже навіть у 22-23 роках Україна була шостим за величиною експортером пшениці. Близько 5% загального експорту пшениці припадало саме на Україну вже після навіть початку повномасштабної війни. Крім того, частка України – це 40% світового експорту соняшникової макухи та 35% соняшникової олії. Уявіть собі, наскільки великою є частка України у світовій, власне, продовольчій безпеці. Українське зерно експортують і в країни Європи, Африки, Близького Сходу і, звісно, Азії. І найбільш залежним фактично залишається африканський регіон, де відсутність постачання з України може призвести до тривалих перепадів у постачанні продуктів, а отже і навіть голоду. Станом на 24 рік Україна вже розмінувала територію розміром Україну в Центральній Європі, наприклад, Бельгію, ту саму, де знаходиться велика кількість інституцій Європейського Союзу і НАТО. І це площа понад 30 тисяч квадратних кілометрів. Великою мірою це стало можливим завдяки потужній міжнародній підтримці.
Цифри тут справді вражають. Загальний внесок партнерів у гуманітарне розмінування з 2022 року вже склав понад 1 мільярд доларів Сполучених Штатів. Однак ця сума вже не здається такою великою, враховуючи, що загальна вартість розмінування за даними Світового банку оцінюється щонайменше у 50 мільярдів доларів. Фактично, визнаючи невідкладність цієї складної і важливої проблеми, у швейцарській Лозанні під час щорічної конференції з питань протимінної діяльності в Україні про додаткове виділення фінансів вже оголосили Люксембург, Нідерланди, Норвегія і Канада. Це наші традиційні партнери, які, зокрема, багато виділяють коштів саме на такі категорії допомоги, як розмінування. Цікаво, що Швейцарія, країна-господар цієї конференції, хоч і не надає військову допомогу, то стала насамперед одним з лідерів допомоги у гуманітарному розмінуванні. І це ще один урок для взагалі міжнародної підтримки і адвокації. Тобто, якщо певна країна не надає військову допомогу, то, скоріше за все, вона може надати якусь іншу допомогу для України. І ось один з прикладів є Швейцарія. Загальна сума анонсованої і наданої допомоги саме з боку Швейцарії вже становить понад 130 мільйонів доларів. Можна сказати, що ця сума є не такою великою, але насправді, якщо розглядати, що це все ж таки лише початок, то це теж дуже добре для нас з вами. Цьогоріч Швейцарія оголосила про плани передати Україні 3 важкі машини для розмінування. Окрім техніки, програма допомоги також включає комплексний пакет тренінгів, інструктажів та, власне, логістичного забезпечення. Окрім цього, сама Швейцарія також допомогла Україні з фінансуванням створення певного веб-порталу. Він називається «Розмінуй Україну». Цей цікавий ресурс об'єднав усю важливу інформацію: новини, широку аналітику про забруднені та розміновані території, міжнародну підтримку, нормативну базу і так далі. Так само на цьому порталі запрацює послуга електронної сертифікації операторів протимінної діяльності, державних або приватних організацій, що, власне, займаються якраз і самим розмінуванням. Треба сказати, що ці організації складаються переважно з саперів, які мають високу кваліфікацію та спеціалізовані навички для роботи саме з розмінуванням. Здається, що штучний інтелект уже майже всюди, і він теж став ключовим і в розмінуванні. Наприклад, Швейцарія разом з Великою Британією виділяють кошти на пілотний проєкт, аби правильно розставляти якраз пріоритети з розмінування. Цей проєкт започаткували на платформі британського технологічного гіганта Palantir, який уклав договір про співпрацю з Міністерством економіки України. Ця система саме завдяки штучному інтелекту дозволяє визначати пріоритетні ділянки для розмінування. Загалом вона може порадити, як ефективніше провести очищення конкретної території за допомогою нових методів розмінування, наприклад, таких як використання дронів чи із більш традиційними методами.
Загалом це значно має пришвидшити темпи розмінування нашої української території. Наш основний партнер Сполучені Штати вже передали Україні допомогу у сфері гуманітарного розмінування на 180 мільйонів доларів. За словами посла Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк, це найбільша допомога, яку Сполучені Штати надавали іншим країнам на протимінну діяльність. Загалом Сполучені Штати вже передали техніку для розмінування, запасні частини, різного роду мобільні станції технічного обслуговування, а також різного роду індивідуальні засоби захисту. До того ж, Сполучені Штати оголосили про ініціативу, яка спрямована на збільшення спроможності власне українських операторів саме гуманітарного розмінування. Вони планують провести оцінку потреб операторів та посилити власне самі їхні знання, як працюють в цілому міжнародні донорські організації. У майбутньому це дозволить українським організаціям значно легше та активніше залучати саме міжнародне фінансування для такого роду необхідної співпраці. Також такий тип співпраці є надзвичайно важливим, адже часто саме приватні компанії роблять свій вклад у розмінування України. Наприклад, американська компанія Tetra Tech є ключовим партнером України у проєкті Держдепу Сполучених Штатів з розмінування. Наразі вона не лише передала техніку на суму понад 1 мільйон доларів, а вже підготувала понад 600 фахівців, які отримали міжнародну сертифікацію. Також є інші приклади. Наприклад, британсько-американська некомерційна організація Halo Trust у 2024 році стала першим міжнародним оператором, який отримав дозвіл на проведення повного циклу розмінування в Україні. Звісно, в такій комплексній справі це значно оптимізує ряд основних процесів. Щоб убезпечити людей від мін і вибухових пристроїв, насправді Halo також проводить безкоштовні освітні курси. Їхні учасники вчаться не лише розпізнавати і знешкоджувати боєприпаси. Вони дізнаються, як і самим долучатися до просвітницької діяльності з самої мінної безпеки у роботі з їхніми громадами. Для нас надзвичайно цінно, що міжнародні організації об'єднують свої зусилля, щоб підтримувати Україну. Так, у рамках кампанії «Культивуємо свободу» американський агрогігант FMC виділяє 3% своїх річних доходів від продажів в Україні на розширення зусиль The Halo Trust з розмінування. Ще одним, власне, ключовим спонсором розмінування в Україні є програма розвитку ООН в Україні. Вона започаткувала комплексну п'ятирічну програму протимінної діяльності, що фінансується урядами Бельгії, Хорватії, Данії, Франції, Люксембургу, Мальти, Нідерландів, Нової Зеландії, Норвегії, Кореї і Іспанії. Одним із напрямків програми стало реформування процесу розмінування за допомогою собак. Ця ініціатива передбачає залучення 16 мінно-пошукових собак і 8 кінологинь. Загалом можемо сказати, що використання команд з, власне, мінно-пошуковими собаками має значно прискорити процес самого розмінування. Навчений службовий собака може обстежити територію площею близько 1500 квадратних метрів на день, тоді як саперу людині для цього знадобиться мінімум місяць. Серед освітніх ініціатив ПРООН – це курси з механізованого розмінування для ветеранів та симулятор «Протимінна безпека» на платформі «Дія освіта». Також ПРООН профінансувала інформаційну кампанію «Душа землі». У центрі цієї кампанії українська шеф-кухарка Ольга Мартиновська. Вона дуже хоче якраз через кулінарію, власне, привернути увагу до руйнівного впливу мін та інших вибухонебезпечних предметів не лише на економіку України, але й на глобальну продовольчу безпеку. Загалом залучення зірок для висвітлення проблем розмінування в Україні – це дійсно дієвий спосіб. Ми вже теж багато з вами говорили про те, як зірки допомагають, власне, привернути увагу, а, звісно, потім і збирати кошти для України. І так, американський актор, один з головних героїв серіалу «Надприроднє» та амбасадор фандрейзингової платформи united24, про яку ми теж окремо говорили у нас на каналі «Східного варіанту», Міша Колінс, наприклад, зібрав понад 750 тисяч доларів на машини для розмінування. У 2023 році Міша Колінс побував в Україні та на власні очі побачив роботу саперів на Чернігівщині і замінований ліс на Київщині. Актор також був вражений масштабами проблеми і запустив власний збір саме на вирішення проблеми розмінування. Якщо повертатись до допомоги безпосередньо від урядів країн, слід також наголосити, що важливою є допомога від тих держав, що вже мають значний або певний досвід з розмінування. Наприклад, Японія. Вони готові ділитися власним досвідом, отриманим у Камбоджі, де країна брала участь у гуманітарному розмінуванні. Мацунда Кунінорі, надзвичайний повноважений посол держави Японія в Україні, вже став співголовою, власне, секторальної робочої групи з питань гуманітарного розмінування. Фактично, ця група є консультативно-дорадчим органом при Міністерстві економіки України. Ця група виконує функцію єдиної платформи для координації та узгодження напрямів співробітництва, власне, за напрямком гуманітарного розмінування. До її складу входять майже 50 країн, звісно, включаючи Японію. Японія не просто підтримує наші зусилля з розмінування, але й так само українську економіку, закуповуючи саме українське обладнання та техніку для розмінування. Так, наприклад, Японське агентство міжнародного співробітництва замовило, власне, в українських виробників техніку для потреб гуманітарного розмінування, яку згодом передала Державній службі з питань надзвичайних ситуацій в рамках довготривалого партнерства. Окрім цього, сам уряд Токіо готовий допомогти організувати і, власне, прийняти у себе в 2025 році конференцію з протимінної діяльності в Україні. Це саме та конференція, про яку ми говорили декілька хвилин тому, яка цього року проходила у Швейцарії. Ще однією досвідченою у розмінуванні країною, власне, партнером України, стала Хорватія. Ця балканська країна зазнала значного забруднення, власне, самими Вибухонебезпечними предметами у результаті бойових дій в 90-х роках. Треба сказати, що розмінування там фактично триває і досі, але вже наступного року має бути нарешті завершено. Досвід Хорватії є справді неоціненним для України. Між Центром досконалості протимінної діяльності та екологічної безпеки України та Хорватським протимінним центром на полях було підписано меморандум про співпрацю. Також цього року на міжнародній конференції Глобсек Форум Хорватія символічно подарувала Україні сертифікат на роботизовану систему розмінування. Власне, також нетиповою стала українська співпраця з Канадою. Це перший випадок, коли підтримка з боку інших країн у сфері протимінної діяльності надходить безпосередньо українському оператору, а не міжнародним організаціям. За підтримки уряду Канади Асоціація саперів України проведе навчання населення з мінної безпеки. Окрім цього, проект розв'язує важливу проблему недостатньої кількості жінок на керівних позиціях в організаціях, що займаються саме розмінуванням. Він також допоможе жінкам-саперам розвивати їхню кар'єру і займати лідерські ролі, зокрема і керівні посади. Як бачимо, співпраця Асоціації саперів України з урядом Канади справді є історичним моментом для України. Вона також показала, що українським фахівцям з розмінування готові довіряти міжнародні партнери. Отже, завдяки зусиллям міжнародної спільноти, інноваційним технологіям і, звісно, неймовірній стійкості українських саперів, ми крок за кроком наближаємося до основної мети – зробити нашу землю безпечною і відновити продовольчу безпеку у всьому світі. Тож побачимося у нових випусках програми. Пишіть у коментарях, на які теми ви б хотіли почути наш аналіз щодо міжнародної допомоги. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.